Будь ласка.
Доброго ранку, шановні журналісти, доброго ранку, шановні українці. Yuriy Derevyanko, партія «ВОЛЯ». Партія «ВОЛЯ» виступає проти необґрунтованих тарифів і вимагає від уряду негайного їх перегляду. Ми заявляємо, що ми припиняємо голосувати у Верховній Раді за всі законопроекти, крім соціальних, оборонних та антикорупційних, до того часу, поки не будуть заслухані результати робочої групи по тарифах і не буде ухвалено Закон України про передачу 100% газу власного видобутку на потреби громадян. Ми знаємо, що Комісія Верховної Ради, робоча група вивчила це питання, і сьогодні ми не маємо можливості заслухати її звіт. Ми вимагаємо негайного заслуховування звіту робочої групи щодо тарифів. В Україні є всі реальні підстави для зниження тарифів на газ для населення. Проте уряд свідомо на це не йде, захищаючи інтереси олігархів біля НАК «Нафтогазу України». До прикладу, вартість газу для населення зараз становить 7200 гривень за тисячу метрів кубічних, тоді коли ціна імпортного газу 5800 гривень, ціна нашого газу власного місцевого видобутку 1590 гривень. Очевидно, що така різниця дає всі підстави для уряду для того, щоб знизити ці тарифи, але цього сьогодні не відбувається. Від уряду ми постійно чуємо те, що ми платимо як українці значно менше за комунальні послуги, чим в інших країнах, європейських країнах, але зрештою ніхто не говорить про те, що ми маємо нижчі, значно нижчі соціальні стандарти і зарплати не такі, як в Європі. Партія «ВОЛЯ» наголошує, що газ власного видобутку потрібно спрямовувати виключно на потреби населення. Це дозволить значно зменшити його вартість для українців. Сьогодні газу власного видобутку достатньо для того, щоб 75-80% покривати потреб для населення в газі. Ті субсидії, які сьогодні є заявлені, є недостатніми для того, щоб вирішити цю проблему. По-перше, не всі, хто їх міг отримати, отримав. І по-друге, ті субсидії, які навіть люди отримали, сплачуючи необхідну частину соціальної норми за газ, виходить так, що ця сума коштів є значно більшою, чим була до цього. Партія «ВОЛЯ» вважає, що тарифи були підняті необґрунтовано, ціну на газ треба знизити, а субсидія – це не що інше, як спосіб погодитись з економічно необґрунтованим тарифом. Більше 2,5 мільйонів людей оформили сьогодні субсидії, ще півмільйона чекає на оформлення субсидії, і це ніщо інше, як бажання уряду заставити визнати себе банкрутами величезну кількість родин. Тому партія «ВОЛЯ» виступає за справедливі тарифи для громадян. Ми закликаємо всіх депутатів, всіх мажоритарників, які спілкуються з людьми, які бачать ту проблему, яка є на кожному окрузі, зараз об'єднатися. Зараз ми повинні об'єднатися для того, щоб заставити уряд перед опалювальним сезоном переглянути тарифи. Ми повинні об'єднатися для того, щоб була в цій сфері встановлена справедливість. Тому ще раз хочу наголосити, що політична партія «ВОЛЯ» не буде голосувати за жоден законопроект, крім соціальних, оборонних і антикорупційних, до того часу, поки не будуть заслухані результати Звіту робочої групи по тарифах і не будуть переглянуті в сторону суттєвого зміцнення ці тарифи і ухвалений закон про те, щоб 100% газу власного видобутку спрямовувалось виключно для потреби населення. Дякую вам за увагу.
Дякуємо. Брифінг завершуємо.